Рік тому у цей день теж співали пташки та світило сонце. Але їх серце було наповнене страхом та неспокоєм. Сьогодні віра, надія та любов повертаються у життя дітей Херсонщини.
сто двадцять шоста бригада, я вас вітаю з Днем Незалежності. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього-всього найкращого. І я бажаю вам, щоб ви скоріше перемогли в цьому році. Та навіть поскоріше.
сто двадцять шоста бригада вітає вас з Днем Незалежності. Бажаю вам мужності і сили.
сто двадцять шоста бригада. Дякую вам за все. Вітаю з Днем Незалежності. Бажаємо перемоги З С У і я бажаю всім гарного здоров'я, щастя і перемога у нас в кишені. Да буде перемога, да буде Україна!
Я хочу привітати сто двадцять шосту бригаду з Днем Незалежності. Побажати, щоб як можна більше хлопців та дівчат повернулися додому до своїх родин живими. Щоб нарешті здобули перемогу та перемогли російську навалу. Коли буде перемога, ми будемо вільними. Ми будемо щасливими.
сто двадцять шоста бригада вітає вас з Днем Незалежності України. Бажаю вам перемоги, щастя, здоров'я і мира.
сто двадцять шоста бригада вітає вас з Днем Незалежності України. Бажаю, щоб наступний цей день ми провели в тихій і дружній сім'ї. <laughs> Тихій Україні.